Я вам дуже дякую за цей фільм. Мені здавалося, що мене дуже важко здивувати, бо я була в багатьох інтернатах, дитячих будинках, і все одно мене дуже здивували, бо мені хотілося плакати. Цей фільм вкотре демонструє, наскільки система прогнила зсередини, і що зараз система своєю бездіяльністю робить друге покоління сиріт. Вони виростили сироту, яка хоче свою дитину, яка її народила і хоче бути з нею, і все одно із дитини знову роблять сироту, відбираючи в неї маму, яка хоче з нею бути. Це абсурд. Ми дозволяємо цій системі існувати, збираємо донати, купуємо ліжечка замість того, щоб брати дітей в сім'ю, замість того, щоб підтримати молоду маму і дати їй те, що їй потрібно, щоб вона виховувала дитину в любові.